другого листопада у Києві у Національному музеї літератури України відбудеться благодійний аукціон колекційного та сучасного живопису «Київський арт-вернісаж». Кошти від продажу підуть на допомогу сиротам та вдовам захисників України. На продаж будуть виставлені роботи відомих українських художників Федора Захарова, Зінаїди Зацепіної, Петра Столяренка, Тетяни Яблонської, Сергія Шишка, Віктора Шаталіна, Матвія Когана-Шаца та багатьох інших, чиї імена входять до скарбниці українського живопису. Родзинкою аукціону будуть гравюри Гюстава Доре дев'ятнадцятого століття. Серед лотів є роботи й сучасних українських художників Костянтина та Світлани Шаповалових, Любомира Мартинюка. Особливістю аукціону «Київський арт-вернісаж» є його демократична цінова політика. Деякі лоти стартуватимуть від однієї гривні. Аукціон проходитиме в режимі оф та он-лайн за попередньою реєстрацією за посиланням або за телефоном нуль шістдесят шість триста тридцять сорок три тридцять шість. З лотами можна буде ознайомитися на передаукціонній виставці, яка триватиме з тридцятого жовтня до першого листопада у Національному музеї літератури України. Запрошуємо всіх долучитися до благодійної акції та допомогти сім'ям наших воїнів.
Так, вітаю, мене звуть Євген. Е, Євген Окатий, Глазастий, <laughs> таке, таке прізвище. Е, я сьогодні хочу з вами поділитися якби вмінням, е, ні, я хочу поділитися, як це, вдохновенням, щоб натхненням, щоб ви побачили, як з'являється е, картина і, ну, і самі почали. Ось я, наприклад, сьогодні почув інформацію, що е, Микола Глущенко, так, десять тисяч картин. Я порахував, от мені скоро буде сорок років, якщо я двадцять років хочу писати ще картини. Коротше, в тиждень, ой, в тиждень мені треба малювати дев'ять картин, щоб е, десять тисяч було. І це, наприклад, буде десь восьма.
За сегодня?
Ні, не за сьогодні. Ні, ну я так не рахував, я думаю, що тут сорок я намалював, ну, може п'ятдесят за своє життя. Я архітектор, вчився на архітектуру, але вчився ще малювати з дев'ятого класу в художній школі. Ось, ну давайте приступимо. Я маю надію, що за тридцять хвилин ми впораємось. І я, як це буде проходити? Ну, такий от лайфхак, ви вже бачите прямо на екрані, як воно з'являється, не треба сюди дивитися, воно така маленька. А, я буду розповідати деякі секрети. Е, ну, воно ж цікаво, да? Ну, у всього є секрети, я поділюсь з вами. А, акварель, а скажіть, підійміть руку, хто малював акварель? Ого. А, а ви це робили в школі вже або після школи?
В школі, так?
Я після.
Кругом.
Але у мене не дуже.
Не дуже. Ясно. Я...
Це дуже е, важко.
Е, важко, знаєте, легше, легше.
Маслом легше.
Е, а кому ще було важко акварелью малювати? Ну, всім, так? Да?
Мені було важко, але це було уві сні.
У сні? А, ще я хочу сказати, що акварель, вона наносить подвійний удар, піддих. Знаєте чому? Тому що перший раз, коли ми в дитинстві ці акварелі, знаєте, такі медові достаємо, пробуємо щось намалювати, воно таке блідне, лісточок розколбасило, він такий весь, коротше, все, я акварелью більше не малюю, це перше таке уявлення. І це перший удар. А другий, знаєте, коли починається? Коли ви приходите там на майстер-клас чи в художню школу кудись, і, ну, і вам показують, як же можна, ми ж тут, у нас тут є приклади акварелі, і ти такий, вау! Пробуєш, а воно не виходить. І це другий удар під дих. Тому що, чому важко? Тому що акварель тече, да? І головна її складність, що ти не можеш перекрити те, що ти вже намалював. Тобто всі інші фарби, е, які акрил, е, олія, е, які ще, я кажу, гуаш, можна перекрити.
Гуаш.
Помилився, ну нічого, зверху.
Пастель можна.
Пастель, пастель можна навіть витерти серветочкою. Акварель поскладніше. І е, чому я полюбив акварель? Не тому, що я якийсь там, хочу сказати слово, мазохіст, <laughs> тому що, ну, очень дуже важко, дуже важко навчитися. Але коли ти розумієш акварель, як вона тече, ну, це таке приємне відчуття, і, ну, це не, не, неможливо порівняти з іншими. Хоча олії я пробував, ну, там, один раз в художній школі, тому я думаю, що олія теж має свій шарм. Тому, якщо є якийсь поклик, треба його прислухатися і малювати. Головне малювати. Ну що ж, почнемо. А, у мене білий ліст. Да? Я, <laughs> я забув сказати і вибачитись за свою українську, бо вона, а, як я в прошлий раз сказав, і це було прикольно. Я по... Южний акцент.
Южноукраїнськ.
Южноукраїнський. Я сказав, що в мене слова проскакують, і це буде моєю ізюмінкою. І вся аудиторія хором родзинкою. <laughs> І це було прикольно.
Можна ще єврейського додати, і буде вообще.
<laughs> Це треба вчити. Так, перший секрет одразу кажу, от як, з чого починається акварель. Вона починається з такого, да, подмальовка. О, Сережа, на стражі. І треба взяти м'який карандаш, дуже м'який. І штука в тому, що всі, хто починають малювати, як в них є лист, вони беруть карандаш ось так, язик висовують, наклоняються і починається. Штука в тому, що мені це було дивно, художники, які малюють, вони навпаки беруть карандаш ось так, навіть отак, на витягнутій руці, руці, і самі віддаляються і малюють отаку лінію.
Вам щось там видно? Трошки видно.
Видно, видно, видно.
Да?
Все видно.
Ну, воно підтормажує, але ви будете бачити суть. І якби чому так? Це перший секрет, до речі. Якщо хочете пробувати, пробуйте так малювати. На... Тримайте отак от олівець, по крайній мірі. Можете так далеко не відходити, але можете попробувати. І це я вже нарисов... намалював гору. І лінія жива. Ну, так викладачі говорять, жива лінія. Найлегше всього малювати сонце, тому що треба зробити ось так. Ну, все, там її видно, там трошки так. Так, а, я хочу намалювати ще одну гору. До речі, я потім розкажу, що я, чому я гори малюю. Це буде в кінці. Так, а, гора. Давайте тут от гора отак от вниз йде. Нормально. І ось так. Ну все. Хай так і буде. Акварель, вона, її можна малювати по-різному, але, скажімо так, є два правила. Перше правило по мокрому і по сухому. Хтось знає таке? По мокрому це коли в нас мокрий лист, і ми прям а-ля прім, а-ля прім така назва, це одразу повний колір набираємо. А можна е, лісіровка. Лісіровка, е, так вчать, так хто вчать? Хто хоче, так і вчиться. Ну, в архітектурному школі вчать лісіровка. Це коли, знаєте, берете таку прозору водичку, туди капнули трошки, ну, таку ванночку, капнули трошки туди акварелі, і потім набираєте колір, один раз промили, повністю так от роботу. Потім ще, потім ще, і поки не наберете повний колір. Все, оце увесь подмальовок в мене такий сьогодні. Буває, що детальніше, ну в мене так буде. У нас же і, і часу небагато, і я так бачу, що коли мало часу, то в мене і краще виходить. Важлива річ е, кожного аквареліста, знаєте яка? Мовчання.
Стерти олівець перед тим, як почати малювати фарбою.
Ага. То що, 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 олівець? Витерти?
Так.
Ні, не можна. Ну, це не воно, але не можна. Тому що коли будете терти бумагу, вона заб'є пори і не буде скатуватися акварель. Ні, це просто. Ось головна річ аквареліста. Треба мати фен. А ще я зрозумів, що я... Є ще друга річ аквареліста. Ну, зараз мені не потрібен. До речі, якщо...
Ящик положи.
О, дякую. Клас. А друга річ аквареліста – це серветки. Я серветки забув, але я сходив і взяв таку бумагу. Наша вона потрібна? Тому що акварель – це волога, і треба іноді, іноді вологу прибирати. Так, ну що, хватить балакати, треба приступати. А, акварель буває, це акварель, до речі. Ми там звикли, що вона отака буває, да? А, буває ще в тюбіках. Ну, не суть важна, і та, і та класна. Головне, щоб не шкільна, оце, не, не кружочки оце. Бо, бо буде обідно.
А, я буду малювати гори, сонце, неожиданно, да? Це буде зима. Буду малювати з голови. Дякую. Буду малювати з голови. Так, якщо це гори, там на одній горі буде рости смерека. Це в мене таке буде згадування з Карпат. А для смереки який колір потрібно? Правильно. В мене була вчителька по хімії, знаєте, вона так в аудиторію, ну, в клас сказала. У мене тут одноклассник есть, она, знаете, как говорила? Она начинала урок и говорила, что, дети, сегодня у нас будет? Не дожидаясь ответа, сразу говорила, правильно, и какую-нибудь тему. <laughs> Так, ну зеленый есть? Выдохнуть. Знаете, страх белого листа? Ну, у меня его нету. Но нужно вдохнуть и выдохнуть. А почему? Потому что вы сейчас все смотрите, я сейчас что-нибудь нарисую, а там что-то такое страшное получится. Надеюсь, будет нормально. Я не знаю, что получится. Я как бы ни эскизов, ничего не рисовал. Просто сейчас с головы. А, сначала намочу краски. Краски, вот они сухие, да, как бы я прям так вот покапаю в них. Вам не видно, наверное. Ну, прям акварелька сюда, чтобы они немножко размокли. Так. А есть кто тут, кто учился в художественной школе? Или архитектор? Є такі? Вау, клас, вітаю. Художня школа чи архітектор? Клас. Ви не критикуйте, якщо що, добре? Або навпаки, це ж можливість вирости. Так, намочил акварелі, тепер беру, а, там буде небо, це буде ясний день, я точно знаю. Возьму акварельки і чуть-чуть сюди видавлю. А вам видно? Да, давайте зараз. О! Ну, трошки набік, да, ну. Бачите, отакий ось тюбик. Такий тюбик. Синій колір, все просто. Це небо. А, зелений в мене тут є. А, ну, можливо, трошки жовтого додам потім вже. А, а давайте по ходу, як воно піде, так і буде. Головна е, кісточка, як це, вибачте, путаю.
Пензлик.
Пензлик. Е, епіцентр. Що я зараз роблю? Я візьму і почну роботу по мокрому. Я одразу всю роботу так от промажу прозорою просто водою. Папір набере вологу, стане мокрий. Ось так от. Певно, достатньо.
Я так сонце навів. Ну, не буду витирати, щоб потім не скатувалася акварель в цих місцях. Так, і зараз а, по мокрому дам небо і трошки низ. А, я бачу так, що а, оце буде дальня гора, оце ближня. Хлопчик, ти чий? А це границя тіні. Хочеш тут подивитися? Дивись.
Он пришел в школу записываться.
Тобто дальня гора, дальній план, ближній план і взагалі ближній. Ось я хочу дальній план ще загнати фіолетово. Фіолетового в мене немає, зато є який червоний, правильно. Я його тут так намішаю трошки собі. А, хай буде. Штука в тому, що палітру треба підготувати, щоб у вас були кольори всі, ну, біля вас.
Девушка, ты, ты чья? В школу записываться.
Підготую собі кольори, щоб потім, коли все понесеться, акварель буде течь, я буду переживати, щоб в мене було звідкіля взяти фарбу. О, який блакитний. Ну, це ясний день такий. Так. Уверенными мазками. Біля сонця, важливо ще сонце не закрасити. Це біле так хай залишається. Ну, прикольно виходить. І навіть гору трошки заганю так от. А ці хай. О, ну прикольно, фото лучше выглядит. Сейчас еще так жахну сверху, сверху. О, пошла терминология акварелиста. Жахнуть. Это значит набрать много краски и пигментом прям туда вот. Акварель, акварель складна тим, що треба пам'ятати про білі місця. Тому що якщо ви біле замалювали, то все. Ну, в кого яка психіка, дехто відриває лист, викидає, дехто вже на досвіді може пережити це і потім буде класно, до речі. Це ще така психологія, знаєте, не викинути. Мені подобається вислів однієї знайомої, яка сказала, якщо вам внутрішній голос каже, що ви не вмієте малювати, то малюйте стільки, поки цей голос всередині вас не замовчить.
Так, і саме час, а, оця гора дальня, отут, от, тут є волога. А, і я, пам'ятаєте, фіолетовий оце хочу зробити. І оцю дальню гору загнати в такий фіолетовий колір. І, можливо, я зеленого не взяв. Давайте. А, зелений в мене тут є. А що буде, якщо фіолетовий зелений додати? Щось буде.
Щось буде.
Це теж термінологія аквареліста.
Сіро-буро-малиновий.
Це ж все ж таки там якісь дерева. Ну, ось так от. Нормально буде. Це ще пензлик маленький. А, треба було взяти більше. Ну нічого, так і буде.
Так рядом там лежить.
Який оцей?
Побільше.
<laughs>
Спецетр.
Да. Так, і тут прям... Главное не мельчить еще. Ти коли починаєш мельчить, тоді вийде не, не дуже. Тут я нічого не планував, але хочу додати. Ну, хай буде. А, ще важливо вчасно зупинитися, тому що я хочу ще зараз небо поправити, але знаю, що зупинись, давай сушити. Зараз буде не дуже цікаво, бо я буду сушити. А розблокувати можеш? Ага. Можна виключити. Класно рисую, да? <laughs> Сушу і рисую. А, що я хочу поправити? Мені не подобається оцей... Ну, до речі, ще одна складність, що акварель, вона світліше. Якщо вона мокра, вона більш темна, висихає, вона стає е, більш прозора. І це треба тримати в голові весь час. Ось такі штуки. Тут взагалі було чорне, зараз взагалі там... Ух ти! Тут, коротше, виглядає. Оце я малюю дерева, бачите, як схоже? Ну все, хай так буде, Жень, зупиняйся.
Пам'ятаєш, ти казав, що ти е, якось облизуєш пензлик.
Ну да. Це хлопчик нагадує мені про те, що
Треба облизати пензлик.
е, коли немає е, серветки, то я пен... воду забираю ну, ртом, і потім, знаєте, після малювання в тебе так тут таке. О, я неплохо йду ще. Вже небо є. Пол роботи.
О, а що ж я сушу? Женя, Женя. У нас же там знизу сніг. А сніг якого кольору?
Сірого.
Сірого.
Ні, білого.
Білого.
Білого з блакитним відтінком.
О, різного. Від чого залежить, від чого залежить колір е, снігу?
Наприклад, жовтого.
Від міста.
Міста.
Від світла і того, що рядом знаходиться.
В Маріуполі він був е, сірий, чорний.
Да, точно.
Да.
Що, що сказали? Що то ще?
В Маріуполі він був красний, чорний.
Від міста. А в Кам'янському помаранчевий був.
Чорний був, помаранчевий.
І чорний теж був.
У Маріуполі я не знаю, якого кольору в Маріуполі.
Красний, сірий, червоний.
А, то, я це знаю, я з Дніпродзержинська. <laughs> Так. Є рефлекси, знаєте, така штука, рефлекси, класно пояснити. Ось взяти тюрма номер двадцять п'ять. Е, біл, білий лісточок паперу і подивіться на моє обличчя, і от сюди на тіні. Якщо я так підношу, бачите, білим стає. Якщо б це було якийсь кольоровий такий, він би мені закрасив тут в такий синій, там, ну, дивлячись, який тут колір. Це рефлекс називається, відображення таке е, розсіяне. І нехай буде. Що я хотів сказати? Рефлекси. Колір снігу. Е, блакитне небо і сніг. То сніг буде блакитний, тіні будуть блакитні. Я прям зараз, ну я, звісно, схитрю. Тут немає мого викладача з художки, який забороняє використовувати чорний колір в акварелі. Не, не можна.
А то не чорне.
Та я бачу, що зелений. А де чорний? А, ось він. Дякую.
Мені теж забороняють робити чорне.
Хто тобі забороняє?
Пані Надія тільки в кінці робить.
Добре, я трошки чорного візьму, щоб він не був такого кольору, як небо. Трошки.
<laughs> Так собі.
Ого, трошки, да. Багато взяв. Ну, ось так от зараз.
Мішаємо його.
Да. І я висушив е, нижню половину листа, аркуша. Е, зараз я знову нам зроблю його вологим. Е, чим? Ось цим. Класна штука.
Смотреть за каких много. Да, лампадочек много.
Дай кісточку. Так, зробив вологим. І зараз тут буде сніг і тут будуть тіні. Фух, як вони будуть? Ага, сонце є. Ще сонце в мене трошки з'їхало. Видно, що...
Немає його.
Ну воно ось тут просто. От зараз хмара знайшла, і воно тут. І воно буде давати тіні. І я перспективно ці тіні зараз якби від сонця вони будуть відходити. І буде таке уявлення, що це такий скользящий світ. Ну спробую. О! Капнуло.
Ну нічого, я тут ёлку нарисую, нормально буде.
Юра.
А якого кольору?
Якого кольору? Ну зараз подивимось. Ось. От зараз, бачите, я отакі рухи роблю від сонця сюди. Це я роблю перспективу, щоб було відчуття такої перспективи. Навіть так от кажуть, що в акварелі немає мазків. Є, тут теж можна так динамічно передавати форму. Ось тут якісь дерева, їх зараз... Андрюш, ти шатаєш мені стол. Е, знаєте, яку фразу діти знають е, наїзусть мою? А ну, Андрюш, скажи.
Не трожь мою праву руку.
Правильно. Вони люблять підійти і праву руку мою смикати.
Бо вона найближче к тобі, тату.
Ага, ясно. Так, так красиво тече, аж не знаю. Ну, так от зроблю, і так от. Все, і е, такі маленькі сугроби, дуже бліди зроблю. Так от іду, на кість надавив і пішло. Ще блідіше треба. Так от. Чим далі, тим менше. Чим далі, тим менше. Хаотичне движення теж норм. Тут такий великий. О, давайте тут куст зробимо. Якийсь такий взагалі. Я там головою закрив, ні? Це, до речі, зараз себе буду хвалити. Е, мій викладач, він такий приходив, а я там беру там кість, знаєте, в мене такої нема навіть. Ну, це троєчка. А я там двоєчка, я в акварелі отак от сижу. Він такий, що ти робиш? Я кажу, ну, малюю, відійди. І бере отаку товсту, так шк, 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 пару рухів, і я не можу стримати е, посмішку, тому що товста кість, а він так робить. Ну, тут є лайфхак, да? Лайфхак, слово таке, хит-, хитрість, що вона збирається в тоненьку, і можна сильніше надавити, а можна менше. І можна цей розмір обирати. Так, давайте тут ще якийсь такий кущ, його темним жахнем. Воно ж ближче до нас. Знаєте, таке є, що ближче до нас, то воно темніше, що далі від нас, воно більш бліде.
Світліше.
Світліше, бліде. І трошки в синій кольор уходить. Так, ну хай буде. Сонце? Там сонце вже пропало, Андрюш, така, як ти кажеш, життя бентежне. Замалював трошки. Ні, ну там воно, в принципі, є.
Залишилось хвилин десять. Ще три хвилини в рамку вставляти. І через тридцять хвилин можна додому їхати.
А продать?
Ти що?
А продати?
Выставить на продажу.
Да.
Прямо здесь. Я могу провести аукцион.
Так, зараз будуть дерева. Дерева у нас зелені. Зелені. Які ще ми? Які дерева? Смереки. І зараз ми йому їх на цьому пагорбі зробимо.
Можете поспілкуватися ще, підходьте, попийте чаю. Дякуємо.
У когось з'явилось бажання помалювати?
Повинно з'явитися.